Наскільки ми знаємо, ви віртуозний гітарист. Розкажіть, будь ласка, як розпочалась ваша любов до музики і чому саме гітара?
А, тому що, ну, почалось це в дванадцять років, побачив гітару, як ото кішечки на птичок, да, реагують, щелепа в них е, рухається. Так в мене на гітару був такий же ефект. Почав грати фанатично, все, все получалось, все дуже легко йшло, тому гітара мене захопила повністю. Намагався співати, але голосу не маю, тому гітара так і залишилась в серці, і гітара це, ну, я максимально виражаю себе на гітарі. От. Є свій гурт Gypsy Lear, граємо фламенко, граємо, їздимо по Україні. А наступний концерт буде в вересні в Києві, великий, в домі архітектора. От. Сьогодні приймаю участь з Олександром Єрьоменко і його командою в концерті. Також заграю свою композицію «Барселона». Трішечки дам Іспанії, фламенко, сонця, пальм, щось таке буде приємне.
О, розкажіть, яка ваша музика, як вона створюється і кому адресована?
А моя музика, вона...
Если брать, то за низ, а так она рабочая.
<laughs> Моя музика – це інструментальна гітарна музика, музика образів, музика нескладна, вона це коктейль із стилів етнічних, джазових, блюзових, все це поєднано в одному чомусь. Основа – це ритм і мелодія. І багато інтерактиву, у нас багато на концертах спілкування з людьми, і за допомогою аплодисментів ми спілкуємось, граємо в різні ігри інструментальні. Тобто барабанщик якусь грає мелодію чи ритм, а люди намагаються це повторити. І це робить концерти більш живі, більш насичені по атмосфері.
Скажіть, от з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, як змінилося ваше особисте, ну, життя особисто і як це вплинуло на творчість?
Ну, дуже вплинуло. Я перестав грати концерти деякий час, тільки нещодавно почав знову щось. Ну, все на З С У. Все, все що я грав, грав до цього, я грав постійно, це були благодійні концерти, і зараз також благодійні. І, ну, заробляти цим зараз не вдається. Вдається тільки робити гарну справу, якось існувати. Ну, складно, складно, однозначно складно. Всі чекаємо нашої перемоги, щоб почати вже видихнути, почати нормально працювати, нормально творити, тому що і творчість не йде, ну, цей фон, він трошечки так пригнічує.
Що ви зробите перше після перемоги?
Ой, я не знаю, це я не думав. Ну, от, буду щасливий, буду якось це празднувати однозначно.
Ну і які...
Концерт якийсь також зроблю. Ну, щось зроблю, класне.
Добре, ну і побажання нашим читачам.
А, побажання. Ну, миру. Миру, щастя, добра, здоров'я. І щоб були цілі на майбутнє, і можливості, і процвітання нам усім. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.